А вам батьки також казали, що треба добре вчитися, здобути гарну освіту, щоб влаштуватися на файну роботу. Колись я щиро вірив, що це має бути саме так. Але згодом, коли я побачив, як підприємець, який працював двадцять чотири на сім, виходячи на пенсію, отримує всього лише дві тисячі сімсот, а працівник з фабрики десь плюс-мінус там п'ять тисяч. І у мене в голові було лише одне питання: і що, це все? Це та пенсія, заради якої потрібно працювати все своє життя? Я був в шоці. Саме тоді я усвідомив, що якщо не подбаєш сам про себе, то й самому прийдеться жити за ці копійки. Я почав діяти, вчитися і заощаджувати, але цього виявилося недостатньо, бо інфляція з'їдала значну частину моїх заощаджень. Все змінилося, коли я навчився інвестувати. І хочу вам розповісти про один з найкращих способів, який вже декілька років стабільно приносить мені від тридцяти відсотків річних в доларі. Погляньте лише на результати, які він приносить щодня. І це все завдяки ось цьому спеціальному додатку у вашому телефоні. Ви також можете його встановити собі, щоб зберігати і примножити свої гроші. А як це зробити, розповідаю у відео в своєму закритому каналі, в який ви можете перейти по посиланню в шапці профілю.